З Одеси два автобуси з майже сотнею дітей з різних регіонів України виїхали на відпочинок до турецького узбережжя. Для багатьох з них це перша в житті подорож за кордон. Поїздка на курорт стала можливою за підтримки благодійників. Амбасадором проєкту виступила українська співачка Оля Полякова. Звісно, був час на спілкування та селфі на пам'ять з улюбленою співачкою.
Як настрій, діти? Готові їхати?
Наразі до сонячної Туреччини їдуть вихованці будинків сімейного типу або ті, кого всиновили. Багато хто з дітей не так давно потрапили у нову родину і тепер разом з дорослими вирушають у подорож. Для них це подвійна радість.
Мене звати Діма, мені 10 років, я з Черкас. Ну, живу я дуже добре, мені подобається мама і тато. А то, що я їду на відпочинок, я дуже радий, мені подобається це. У мене дуже багато. У мене є друзі тут.
У Богдани є також близький друг. Це її м'яка іграшка на ім'я Рей. Вона з нею нерозлучна.
Я люблю займатися хобі, також я люблю навчатися в школі, я люблю своїх маму та тата. Я так хотіла, щоб поскоріше війна закінчилась. Я так люблю свою іграшку, як її назвала я її Рей.
Ти навіть її з собою береш, так?
Да.
Старші дещо хвилюються перед поїздкою.
Страшно.
Чому?
Не знаю, не переживаю. Якось непривично, я привикла вже в себе вдома. Не представляла собі. Я взагалі думала, що я буду сидіти в готелі і не буду взагалі виходити.
Ні, обов'язково виходьте. Ми вам бажаємо гарного відпочинку. Все буде добре.
Дякуємо.
Серед сотні дітей, які виїхали на відпочинок до Туреччини, мешканці Одещини, Миколаївщини, Херсонщини, Кривого Рогу та інших регіонів України.
Чужих дітей не буває, я б так сказала. Емоції переповнюють, тому що є така можливість. Я мама 8 дітей, 7 із них – це діти прийомні, народжені серцем, як кажуть. Я вдячна і Олі Поляковій, і фонду, який надає таку можливість.
Всі учасники благодійної акції переконані, чужих дітей не буває і покладають великі надії на молоде покоління.
В дітей повинно бути дитинство. І про цих дітей нема кому, крім нас, подбати. Тому я дуже закликаю завжди партнерів, я дуже закликаю всілякі фонди, щоб нам допомагали. Тому що діти – наше майбутнє, це наше майбутнє, це наша надія. Цим якраз таки дітям будувати нашу країну і користуватися нашою перемогою.
У той час, коли допомоги потребують військові та постраждалі від ракетних нальотів громадяни, українські діти мають отримати особливу увагу і турботу, адже саме від молодого покоління залежить майбутнє нашої країни. На це спрямовують свої сили благодійники.
Один автобус – це 5 тисяч євро. Один. Ми щотижня відправляємо два.
А дитинка в Туреччині – це приблизно 200 євро за 2 тижні. Тому ми дуже просимо допомагати проєктові «Дитинство без війни», тому що у цих діток і в мирні часи не дуже багато щасливих моментів. А коли йде війна, це надскладно.
Організатори благодійної акції продовжують збирати кошти на відпочинок маленьких українців, які невдовзі також вирушать на відпочинок до турецьких курортів. Тому закликають всіх охочих доєднатися до цього проєкту.